Важко нам дається свобода. І в підручниках з історії ми знайдемо цю реальність, в якій перебуваємо також ми, українці нині, українці двадцять першого століття, які до двадцять четвертого лютого будували свою незалежну Україну яскравою, молодіжною, перспективною, яка йде вперед, показує усьому світу, як треба. А сьогодні ми маємо показувати, як треба боронити нашу державу. І, на жаль, треба про це сказати і сьогодні. Немов би, дивлячись у дзеркало, задати запитання нашим співгромадянам, сусідам, чому хтось з українців і досі, я не побоюся сказати, обирає мотику, обирає сьогодні поле, аби йти і працювати, а не святкувати. Варто нам сьогодні заглянути в шафу, чи наша вишиванка не припала порохом. Бо її маємо одягати кожного дня, аби сказати всьому світу, що ми боремося, що ті кольори, які є вшиті в полотно, це кров наших воїнів, кров тих, хто невинно загинув в цій війні, дорослих і дітей. Тому хвилиною пам'яті запрошую усіх вас згадати всіх героїв, всіх воїнів і невинно убієнних у цій російсько-українській війні. Дякую.